Всім дай Боже здоров'ячко. Хочу показати вам свої трояндочки, які прийшли від квіти Буковини. Але заодно ще хочу показати, я ще отут розбила такий квітничок. Це в мене під хатою, під вікнами. Хату вам не покажу, бо ще нема зроблено фасадних робіт. Будете мене хаяти, будете плювати на мене. Краще я не покажу. Тут у мене є вже висаджені тюльпани. Тут в мене є нарцизи. Тут в мене є цибулька, знаєте, така висока цибулька фіолетовим, але кулька не дуже велика, не знаю, то я на базарі купляла. Я купляла ще навесні. Ну, одним словом, зараз я покажу, що тут в мене ще є, але це ще не кінець, я ще планую тут додати квітів. Я ще хочу тут не гортензії, хризантеми, хоч дуже в мене погано з ними чомусь складається. Одним словом, я ще попробую. Я вже маю в планах, вже намічено, тільки ставати і робити. Перше треба йти на базар ще. Отак виглядають. А, і ще маю примулу, але про примулу зараз буде продовження. Отут, бачите, дивіться, як вони гарно приймилися, бачите? Примула, у мене був тут цілий рядочок попід хату, і вона в мене висохла. Висохла, вигоріла, тому що колись у мене ті всі піонії, що я навесні показувала, у мене були більша частина, десь процентів 80, було висаджено тут попід хатою. І вони давали такий, знаєте, затінок для примул. А тепер я ті піонії забрала і лишилися самі примули, і вони повигоряли. Але нічого, це не страшне. Коли я тут копала, я копала так обережно, пам'ятала, де, бо вони дуже довго у мене тут були, пам'ятала, де вони приблизно мають бути, і так акуратно, обережно. Можливо, з корінців, якщо вони є десь там в землі, бо я не докопувалася так, аж щось піде, а якщо не піде, то для того є базар. Тут такі піонії, бачите, у мене тут знову така троянда від, чекайте, бо тут ще не показала, від квіти Буковини, бачите? Всі, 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 за винятком одної. Одна з одною треба ще попрацювати. А так в основному пішли всі.
Тут, бачите, ті примули, ну я кажу, з примулами біда. Тут знову троянди. Тут в мене гортензія Polar Bear, білий ведмідь. І тут ще в мене так само Polar Bear. От бачите, але тут вона закрита, з одної сторони закрита льоном, з другої сторони моя Констанс. Вона випала мені з погляду, з зору. І я тут так лишила горшок, щоб знати, щоб випадково, бо в мене, ну, мені притаманне витягнути за корінь і викинути, думаючи, що це бур'ян. Тому я лишила горшок. І вона пішла, почала відновлюватися. Я думаю, що все буде добре. Тут моя Констанс. Ви знаєте, там той раз я показувала, я казала сантиметрів 100, метр. Ну, тепер я дивлюся, що я, щоб вам показати, я руку підняла на 20 сантиметрів, певно, більше. Ну, вона на очах росте, молодець. Отут, бачите, такі мої знову. Ой, о, отут така моя від сади Буковини. Тут моя Red Piano теж пішла до гори. Тут знову квіти Буковини. Тут знову квіти Буковини, отак, така класна. І тут знову квіти Буковини. Це все, тут мій холодок, це все висадка теперішня, десь тиждень-півтора назад. Тут моя наперстяночка, це я висівала сама в хаті на розсаду, потім навесні винесла, і вона так класно розрослася. І тут так само у мене отакі зміни приємні. Квітник змінився на очах, змінився до невпізнаваємості. Тут я повисаджувала, мала кущик морозця, він якраз відквітував, я його не чіпала, думаю, нехай відквітує. Тепер оті квіточки я пообрізаю. Тирса з моїх троянд, що прийшли недавно, але нехай буде, можливо, я її закоплю всередину, а можливо, просто порозгортаю, може всередину, щоб краще виглядало. Тут знову так я повисаджувала таким бордюром на перстяночку. Я думаю, що вона буде класно доповнювати мої троянди, мої гортензії, бо тут теж вони є. А от тут і пішли туди далі.
Буде гарно контрастувати з трояндами, з гортензіями. Оті гортензії тут тимчасово, але, як в народі кажуть, нема нічого постійного, таке, як те, що робиться тимчасово. Так що, <laughs> ні, я обіцяю, що я їх пересаджу, бо я, певно, не чути, бо я тримала за мікрофон. Туди, куди я планую, я там вирішила, що їм буде завузько. Надіюся, що гортензія буде розростатися у висоту, в ширину. Ну, висоту неважливо для <laughs> того квітника, а в ширину. І я хочу його розширити. Тому не знаю, яка буде далі погода, чи я зможу її висадити, чи не зможу. Я вирішила до весни посадити тут, а навесні я вже щось буду планувати далі. Головне, щоб був мир і ми були живі і здорові. Це саме головне. Тут посадила ромашечку Crazy Daisy чи Daisy Crazy. Не можу запам'ятати, як правильно. Тут у мене така трояндочка з базару. І вона, я бачу, низенька. Вона другий рік, вона дуже низенька. Я зрозуміла, що вона там губиться між тими великими посадками. І я її поки що висадила сюди, а там подивлюся, як вона буде. Тут я вкорінила свої ті пагони, що мені прийшли із Стронг Анабель. Я їх вкорінила, так як жіночка мені запропонувала, так я й зробила. Тут знову мій морозник, тут моя невдача. Вон, бачите, все пожовкло. Тут знову від квіти Буковини. Хтось мені з вас писав, що квіти Буковини і сади Буковини. Я думала, що це різні два розплідники. Так, вони одинакові. Я тепер забираю свої слова назад, бо я заходила на сайт Сади Буковини, і оці самі сорти в каталозі навіть по тій самій послідовності. Одні і ті самі. Тільки квіти Буковини, троянди дешевші, а там дорожчі. Не знаю, по якій причині. Ну, отак нами маніпулюють. Тут знову морозець, тут моя шавлійка прекрасна, тут моя монарда червона, я її посадила. Так, тут без квітів, вибачайте, без квітів вже червона. Але ні, бачите, вона ще. Не знаю, що вона планує, коли вона це планує робити, але ще пішла в ріст. Дала такий пагін базальний і пішла в ріст.
Тут моя чорна королева. Я бачу, що по картинках в каталозі вона дійсно відповідає. Квітка моя, квітка, як правильно зараз висказатися, моя квітка відповідає тим квітам, які по каталогах чорної в'юнкої королеви. Я купила ще чорний принц в'юнка, але я її висадила між троянди, тому що я щось обезнадіялася і так висадила. Тут знов моя невдача. От ті не буду показувати, ті троянди нема що показувати, бо там нема нічого. Тут мою висадила свою монарду червону, ну а там буде видно. Це з сайту теж квіти Буковини, там буде видно, чи це не пересорт. Тут так само, бачите, як класно пішла трояндочка. Так, ту моя імператриця Фарах. Вже все, вона квітувати вже не буде, відпочиває. Так, тут знов моя невдача. І тут я пересадила лавандочку, і тут я її обрізала, і тут вкорінила під баклажку. Тепер складаю пальчики, щоб вона приймилася, бо замість отої моєї невдачі я хочу зробити тут бордюр, наприклад, із морозця, лаванди і, можливо, ще щось там я придумаю, бо тут, бачите, що тут є. Так, тут знов Crazy Daisy, моя ромашечка, чи Daisy Crazy. Тут знову оця трояндочка квіти Буковини, тут знову монардочка червона. Тут Майтауер в'юнка. Ох, красуня ж ти моя красунечка. І отут знову моя невдача. Я ще думала вчора, до неї я не підходила, бо я була зайнята. Я думала, що я її звідси пересаджу в інше місце. Нині вже в мене інша думка, вже пересаджувати нема кого. Почала жовкнути і все. Тут понурила свою голівочку. Вона не понурила, вона так і зламалася отут від дощу важкий бутончик і не витримав. Пагінець тоненький, отут вже пішов грубий пагінець, а отут тоненький. І вона зламалася з тої сторони, моя красуня, і з тої сторони так само.
Не знаю, за що я її люблю, але я її дуже-дуже люблю. От чисто так, як між людьми. Не знаю, за що люблю, але люблю. Отут, як не показати свою ромашечку, красунечку. Отут знову. Ай, була би я тоді пообрізала їх всіх. Ну нічого, це для мене урок. Тут мої майорки, бо йду до племіннички на цвинтар. І отака краса. Ну що, мої дорогенькі, трішки показала, розказала, відзвітувала, що я робила. Я дуже задоволена, бо це, що в мене було заплановано, я майже зробила. Лишилося там таке мінімум роботи. Я думаю, що ще завтра і я це закінчу. Добренько, миру всім, злагоди й добра. Бувайте здоровенькі і моє вам щире па-па-па-па.